І всім привіт! З вами Назар23К. І сьогодні я проберусь в печеру, тобто в город, і пройду пів кілометра до печери. Я взяв на всяк випадок з собою оружие, щоб захиститися від робітника. І сьогодні я спробую вкрасти кусочок золота. Но це екстремальне буде сьогодні відео. Ставте лайки, підписуйтесь та підписуйтесь на мій YouTube канал, а ми розпочинаємо. Так, ребятки, все, давайте, пішліть. Дуже сильно лагає. Так, давайте пішліть. Зараз на хвилиночку треба кое-що включити. Пішліть, пішліть. Обходимо, йдемо прямо. Так, ми зараз з вами на Навачікіни. Тут, як ви бачите, ось стільки предметів, машини, дома ось ці. От тільки я не розумію, що тут происходило це все час. Так, зараз будемо дивитися, що робить робітник. Треба швидше спрятатись за сеном і підійти. Ой-ой-ой, вон він там. Ого.
Ой, якось в туалет захотілося аж. Блін, як мене запретіло, я щас пукну.
Тим часом наш герой пробирається. Так, давай для початку візьмемо оружие. І воно в мене буде ось таке. Перезарядочка, а тепер йдемо.
Бистріше. В печеру не заходити, обережно. А якщо я зайду, включу лампочку, він все одно пішов кудись. Хоча добре. Ого, що це таке? Хм, давайте візьмемо топорик і почнемо щось добувати. Наприклад, вугілля або це чудернацьке золото. Так, треба подобувати кусочки золота. Цей малесенький кусочок <clears throat> золота коштує дуже дорого. Так, ми.
Піду перевірю печеру.
Він же йде! Треба біжати. Блін, ближайшої машини нема. Мені треба спрятатись в якомусь домике в городі Новочікіни. Бистріше, бистріше. О, я знайшов домик. Сюди спрячусь, ось так сяду і буду тут чекати. Думаю, мене ніхто під сідушкою тут не замітить. А хоча я в машину. Ой. Ой-ой, мені кирдик. Ой-ой, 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 ой-ой-ой. Блін, да куди я їду в печеру? Тут, боже, він за мною ганяється, бистріше. О, ні, мені кирдик. А, він запутався. Ну, добре. Так, і уходь отсюда, уходь. Ладно, візьму ще угольок собі. Давай. Він впав, він все чув, і мені треба смотатися отсюда. Беру свої ноги в колені і біжу по деревам. Ех, ех, ех. Ай, блін, я падаю. Гей, хе!
Ти що?
Блін, вони ще мене оскорбляють, що я порчу природу.
Хочеш в туалет, що бігаєш по деревам? Ха-ха-ха, дивіться на нього.
Треба швидше залазити в цей дім. О, ні. Фух, фух. Закриваю на замок. Ладно, придеться столом. Фух, тут мене ніхто не замітить. Зато кусочок золота хорош, хорош. І, в принципі, ролик вже підійшов до кінця. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар234к. Буду ласуватися цими зірками.